Вітаю, шановні друзі, шановні українці. Не вітаю нешановних росіян. Хочу поговорити. Зараз якась хвиля здійнялась вже тиждень, може більше, здійнялась хвиля невдоволення, розкачування суспільства всередині країни по декількох питаннях. Питання перше, нібито оподаткування волонтерської діяльності. Хоча вже сьогодні міністр наче підтвердив, що ніяких стягнень податків з волонтерів не буде. Але там є свої моменти, за цим треба пильнувати. Друга хвиля – це підняття тарифів на світло. Ну, це дійсно відбулось, наскільки я розумію. І, якщо чесно, моя особиста думка, це дуже невчасно і це дуже програшний крок для державної влади. Це дійсно, ну, я не знаю, чим вони керувались, коли це робили. Значить, і третє, це, ну, там багато різних вкидів зараз, але основні оці два, електрика і волонтерська допомога, і ще призначення нового голови суду, наче там знайшли, що він люстрований, тири-пири. Ну і, коротше, оця хвиля ненависті, не ненависті, а хвиля розхитування суспільства всередині країни на оці політичні чвари, щупають політично хворих людей, а їх, на жаль, досі вистачає в Україні, і вони починають одне одного накривати там лайном, хто правий, хто не правий, а при Порошенку було таке, а при Зеленому було таке, ну і почалось. І, власне, це не веде, ніколи не вело до конструктиву якогось, це завжди призводило до блокування, до ссор, до, скажімо так, негативних настроїв суспільства. І на руку це сьогодні навіть опозиції це сьогодні не на руку. Ну, тобто, в цілому опозиції дійсно на руку розхитування таких речей, бо ненависть до влади призводить лояльне відношення до опозиції. Але в даному випадку навіть Петро Олексійович заявив, за що я його, можливо, навіть почав поважати в деяких моментах, що дійсно зараз не на часі будь-які чвари, треба консолідації, треба об'єднуватись задля спільної перемоги. І я поважаю ці його слова, і якби вони дійсно ще перетворились в дії, то було б шикарно. Але, ну, все йшло до того, що вони дійсно перетворюються в дію, бо ці чвари політичні, вони так якось відійшли на задній план. А тут хвиля прямо, вже тиждень, може більше, просто хвиля ненависті. Боти пишуть, особливо по, знаєте, таких пабліках типу соцмережі десь невеликих міст. Бо там великі міста, там люди більш обізнані в інтернет вкидах і в інформаційній війні, їх швидко відправляють за кораблем. А от невеличкі міста, і там народ досі ведеться на це. І от я розумію, що це фінансується з-за кордону. Я розумію, що єдиний, кому це вигідно, це Росія зараз, бо їм треба розхитувати ситуацію в державі сьогодні. А в Україні в цілому, ну це абсолютно, ну це тупо навіть, бо все одно нічого не зміниться, вибори не скоро, війна, і якби, ну для чого це робити? І це не робиться, знаєте, як там навіть нагородження деяких людей, там пишуть, що от влада винна, бо нагороджують невідомо кого. Тобто такі, знаєте, невеликі речі висвітлюють як прямо, ну, подія із ряда вон, і прямо, ну, ганьба, і зрада, і все таке інше. І це пишуть професіонали, пишуть правильною мовою, пишуть правильними зворотами, там ти читаєш і навіть закипаєш всередині. От. І, друзі, я чому це пишу? Я прошу кожного бути вибірковим в перепостах, вибірковим в коментарях. Спробуйте оцих ботів, які вносять роздор ФСБшних, спробуйте їх ігнорувати чи блокувати, чи якось ще. Звичайно, є люди хворі політично, є, ніхто їх не відміняв. Але більшість це проплачені ФСБшні боти. І треба якось з цим боротись. От закликаю кожного бути вибірковим в інтернеті, в ваших коментарях, в ваших перепостах. Разом тільки ми зможемо перемогти це. Як тільки ми переможемо Росію, ми одразу почнемо виправляти проблеми в державі, але не раніше. Слава Україні!